Привіт! Ми завершуємо будівництво наших кастомних таунхаусів на вулиці Українська в Ірпені. Як ви бачите, на сьогодні ми закінчуємо монтаж вхідних дверей. Вся наша огорожа винятково із клінкера. Ось тут ви можете побачити, як вона будується. У кожного таунхауса свій власний передній двір. Зараз проводяться зварювальні роботи для встановлення ролетів на вхідну групу. Сьогодні ми закінчуємо укладку бруківки. Також збудована дренажна система для відводу води з даху. Ми закінчили газифікування проекту. Великі земельні ділянки також позаду. Електрика підключена. Вода та каналізація також підключені. Тому встигни придбати останній таунхаус в кастомному проєкті KUCHMA Development в центрі Ірпеня.